Всім привіт, друзі! Нарешті вибрались на Десну. Така тут у нас краса. Дуже все гарно, класно. Виїхали на вже на зимовий джиг. Будемо пробувати ловити судачка, також на ультралайтову снасть будемо ловити окуня. Ну, і ще взяли ще кружи- кружечки, будемо пробувати ловити на живця. Сьогодні ми приїхали на такому човні, і сьогодні наші комплектики. Lucky John Progress Jig двадцять сім грамів з катушечкою Ryobi Inspire двохтисячкою, ультралайтовий спінінг Fanatic Egoist з катушечкою Fanatic Spin Black. Також ще один джиговий комплект Inquisitor до двадцяти восьми, начебто, не пам'ятаю. І ще один кастинговий ікс один до сорока. Ну, будемо пробувати, а ви не перемикайтесь.
I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind.
A few moments later.
Так, друзі, є перша щучка у нас за стільки потраченого часу. Є перша. Зараз підсакою буду працювати. Зараз. Я знаю. О, ну, все. Забираю, друзі. Тато забирає вже щучку. Ось така щучка. Красива дуже.
Кайфосик, лайкосик.
Давай, папа. Работаем. Так що, друзі, є перша щучка нарешті. Ми, може, вже два часа, а то й три часа е, ходимо, бродимо по Десні, зайшли в забоку, і ось перша щука вийшла, нарешті ми її піймали.
Two thousand years later.
Є, друзі, тепер я вже взяв щучку собі, нарешті. Ого! Іди сюди. Так, друзі, є щучка, взяв нарешті. Дуже багато ходили, бродили, але є на той самий воблер, на якого сьогодні я вже впіймав. Ось така красоточка клюнула. Нарешті, дуже я довго чекав, ось як вона зажрала, не зійшла б. Ну, нарешті, це моя перша щука в цьому сезоні. В цьому сезоні я ще не ловив щук, ловив тільки судаків. І оку... А, укусила палець. А, ну відкрий. А. А. Так, давайте краще інструментом я достану, бо це дуже боляче.
А.
Ти ж мені щас.
<laughs> Ну так. Всіх покалечив, короче.
Тата.
Ну є. Піймав, друзі. Нарешті. Чекав я її. Ось така. Не дуже велика, але бою давала, дай Боже. Ну, будемо далі пробувати. Ну що ж, друзі, закінчуємо нашу риболовлю. По ітогу два щупачки, такі один десь сімсот дев'ятсот, а інший такий, ну, трошки менший, чотириста п'ятсот десь грамів. Ну, але дали нам бою, потримали в руках. І було дуже класно, але дуже багато плавали. І клюнув один начебто спочатку, бо думали, буде ще більше. Думали окунька потюкать, але окуньок не відзивається, він, ну, взагалі не хоче клювати, бо був, було сонце, а йому треба похмура погода. Так що так, дивіться далі наші відео. Всім до побачення.